Христос посеред нас! На календарі вівторок, чотирнадцяте серпня. Сьогодні ми за православною традицією зустрічаємо свято Першого Спаса. Тож вітаємо усіх вас, брати і сестри. А на святкових літургіях ми почуємо із слів з Євангелія звернення до нас Спасителя. Отже, кожного, хто мене визнає перед людьми, того перед Небесним Отцем моїм визнаю і я. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюся перед Небесним Отцем моїм. Возлюблені, ми повинні завжди бути вірними синами і дочками Господа нашого Ісуса Христа, щоб отримати життя вічне. І пам'ятаємо, від нинішнього дня розпочався Успенський піст.
Сьогодні уся повнота православної церкви святкує походження або ж винесення чесних древ животворящого Хреста Господнього. А у народі це свято кличуть Перший Спас, Спас Медовий, Спас на воді. Воно є першим з трьох свят серпня, які присвячені Спасителю Ісусу Христу. Виникнення цього свята пішло із Константинополя, який у спекотному серпні страждав від поширення великої кількості різних хвороб. І щоб хоч якось допомогти жителям, встановився звичай: з храму Святої Софії виносили частинку хреста, на якому був розіп'ятий Ісус. Це робили з метою освячення цілого міста для запобігання хвороб. А ще із середини серпня починали збирати урожай маку, тому це свято у народі кличуть Маковеєм на честь семи мучеників Макавеїв – Авіма, Антонія, Гурія, Єлизара, Євсеводна, Аліма і Маркела, матері їхньої Соломії і вчителя Єлизара, які постраждали у сто шістдесят сьомому році до Різдва Христового за віру у Христа Спасителя. На Україні таке свято традиційно називають ще Спасом Медовим, оскільки вважалося, що з цього часу бджоли перестають збирати пилок з квітів і бджолярі викачували мед. У цей день на урочистих літургіях відбувається освячення квітів, маку, меду і води, а з моменту освячення всі вони для людини вважаються цілющими.
Сьогодні із Днем Ангела православний календар сердечно вітає іменинників, які мають ім'я Олександр, Антонін та Соломія. Дорогі глядачі, повчимося у святого Василія Великого, який нам радить: прости ближньому образи, піст тримайте не в судах та сварках, утримуєшся від вина, але не утримуєш себе від образ на ближнього. Тож нехай цей Успенський піст для кожного із вас пройде у доброчесті.